Вітаю, друзі! Сьогодні хотів поговорити про не таку вже популярну тему, як мобілізація, патрульна поліція, але насправді тема досить важлива. Все ж таки в країні е, йде історія з містобудуванням, так дуже сильно купують ці новобудови. І от, наприклад, в Житомирі є орган, називається Управління державного архітектурно-будівельного контролю. Ще навіть до війни ДІАМ України виносило рішення, що потрібно звільнити в Житомирі цього керівника, бо є систематичне порушення вимог законодавства щодо видачі дозвільних документів безпідставно і введення таких об'єктів в експлуатацію за відсутності таких підстав у зв'язку з тим, що об'єкти є там або самочинним будівництвом, або не виконаний певний перелік робіт. Потім власники цих новобудов починають чухати собі потилицю і welcome, наймаємо юристів, починаємо судитися з забудовниками, з ким завгодно і шукати винного. І ось така коротенька тема. Е, значить, на місті Житомирі є такий об'єкт, йому видавали всі містобудівні умови та обмеження, робили проекти, повідомлення про початок виконання будівельних робіт на земельній ділянці з цільовим призначенням під садибну забудову. Відповідно до містобудівної документації, це також з максимум до чотирьох поверхів садибна забудова. Окей, будується ніби садибна забудова, отримують декларацію про готовність об'єкту до експлуатації, робиться інвентаризація, і в цьому об'єкті пишеться, що є чотири поверхи, да, вже порушення один поверх зайвий, і те, що даний об'єкт по інвентаризації являється також садибним будинком, в якому двадцять вісім кімнат. Все нічого, це в реєстрі така історія була станом на серпень дві тисячі двадцять третього року. Ми її зберегли на всякий випадок. А от так сталося, що це не садибний будинок, це багатоквартирний житловий будинок, чотири поверха, двадцять вісім квартир. От рієлтори всі продають добросовісно людям ці квартири, які в інвентаризації кімнати і в будинку, який садибний, а не багатоквартирний житловий будинок. Ну, така от історія, в принципі, не дуже добра. А потім, що роблять це управління? Для того, щоб приховати докази того, що це за об'єкт, вони заходять в систему порталу єдиної державної системи у сфері містобудування і починають видаляти всі дані, які будуть свідчити про реальні фактичні дані цього об'єкту. Ось така в нас історія. Ніхто не несе ніякої відповідальності.
Люди купують квартири, купують квартири в об'єкті самочинного будівництва. І це не є нормально. Люди вкладають гроші, їм всі кажуть, що це все ок, і показують документи. Просто люди не всі юристи, вони не розуміють, що це за історія, і не перевіряють. І потім отримують ось таку цікаву річ. І ми вважаємо, що дійсно тут не люди повинні страждати, повинні страждати саме ті посадові особи, які це все робили. Бо коли вони виходили на об'єкт, саме вони перевіряли, чи відповідає цей об'єкт проєктній документації, містобудівним умовам та обмеженням і містобудівній документації населеного пункту. І коли вони пишуть, що воно готово, складається довідка, що подані а, дані до акту готовності об'єкту до експлуатації є достовірними, а об'єкт відповідає проєктній документації. Ось така от банальна історія. І де ми живемо, і чотири роки даний посадовець займається і далі такою справою. Біда, і така біда системна, і не тільки вона в Житомирі, вона і в інших містах. Просто ось такий от випадок. А щодо втручання в автоматизованої системи, це окремо передбачено Кримінальним кодексом України, те, що вони абсолютно безпідставно видаляють звідти дані, які свідчать про те, що об'єкт той приватний будинок.